Долари, євро, злоти.
Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG», що знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Для вас, як завжди, з вами Роман. Популярна сьогодні рубрика на сьогоднішній день — це є кросовери. Ось дивіться, є от така Audi Q5, непогані комплектації, 2.0 TFSI двигун. Не забувайте, що потрібно дуже перевіряти ці автомобілі, тому що як вони, от є в них больне місце, як жор масла.
Це в рідній красці. Той поміняний форсунки нерівно робила за того цього.
І також треба дивитися стан цепочки автомобіля міняти. А так, в принципі, непогані автомобілі відносно своєї надійності, тобто я рахую, да.
Майстра сама замітила, а поміняли форсунки.
Ходова, звісно, дорожча, ніж у Volkswagen, там, але зато зовсім інша якість комфорту і матеріалів, тому якщо вас цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця,
Масло поміняне. Ото бачиш, дві бумажки, що мінялося, то все є.
Поняв, дякую.
непогані, скажу, варіанти, тобто популярні дуже. Ось дивіться, є от Renault Koleos. Також ходова машина, але я вам скажу, що всі ми люди різні, кому що подобається, мені от вона, наприклад, не подобається. Хоча технічні характеристики дуже доволі непогані. Що коробка, що двигуни на 2.0 айсіновської коробки. Так. Також от, ходові такі машини, от є от Peugeot 4007, то це той самий C-кросер, ось на автоматі, 10 300 доларів, торг в автомобілі присутній, 2.2 дизельний двигун. Непоганий варіант, я вам скажу, якщо ви хочете собі такий собі автомобіль. І до бездоріжжя непогано собі десь виїхати на якісь погреби, в поле. Тобто, ну, сьогодні зараз це актуально, бо зима, бачите, казали, що зими не буде, але зима прийшла, і от такі на сьогоднішній день реалії сьогодення. Також напомню вам, що завжди перевіряйте авто перед покупкою, я вам завжди неодноразово кажу, і не забувайте, що купівля беушного автомобіля — це є завжди якийсь ризик. Ми максимально стараємося мінімізувати ці ризики, але ви маєте знати, що все може бути в ході експлуатації. Тобто на сьогоднішній день при купівлі автомобіля було все добре, а, наприклад, там через 10, через 5 тисяч кілометрів можуть вилізти якісь нюанси. Тому ви маєте бути готові, тому що це є беушна машина, і я вам вже неодноразово свої відео говорив, дорогі підписники. Ось дивіться, є X5, дизельний двигун, 23 300 доларів, це є 70-й кузов. Доволі популярний автомобіль, але дорогий, я рахую, обслуговуванню. Але, в принципі, машина приносить для когось емоції, задоволення. Ось такий варіант є Hyundai, це є 13 рік, 2.2 дизель, 19 600 доларів, на автоматі. Непоганий варіант. В принципі, вони для людей от подобаються, підбирав я такі машини, тому якщо потрібно, телефонуйте, зможемо також для вас оглянути. Також дякую, дорогі підписники і глядачі, що ви дивитесь мої відео. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, вподобайки, хто як говорить. Ну і підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG». Ось є ще от такий варіантик, це є Tiguan. Ясно, це машинка Бензинова, 16 рік, повний привід, максимальна 13 200 доларів на старті. Все залежить, я вам неодноразово казав, від комплектації. От мене навіть в товариша такий Тігуан 15-го року, і він дуже мінімально їздить, і вона все рівно підбирає масло. Тому от будьте готові до того, що потрібно буде доливати масло в ці двигуни, вони по заводу їдять масло. Ось також ходова машина, це є Dacia Duster, Renault, хто Dacia, 9250 доларів, класний коричневий колір, доволі непоганий автомобіль за свої кошти в плані прохідності. Ну, і, в принципі, можна віднести, от давайте глянемо даже, ну, не то, що кросовер, але от такі, знаєте, Шкода Єті, вона повноприводна, максимальна комплектація, це 14 рік, 1,8 TSI двигун. Ціна ви автомобіля бачили. Тут ось такий стан салону, дивіться, от шкіряне кермо не перешите, не фарбоване. Також небагато цих Шкода Єті на ринку, але вони відносно деяких підписників користуються популярністю, і ми такі машинки оглядали. І, в принципі, коли ви там не знаєте всі нюанси, то краще звертайтеся до знайомих, до людей, перевіряйте, тому що є от нюанси по цепочках, там, по коробках, тому якось отак. Ось давайте, от, в принципі, дуже багато цих кашкаїв, але от такий от варіант покажу вам на примірі, такий кашкай. 11 500 доларів, це є 10 рік, 7-місний, 190 тисяч оригінально пробігу. Вони є як і передньоприводні, і повноприводні. Цей автомобіль передньоприводний. Ось також от ходова машина, і вона мені дуже доволі подобається. Це є Honda CR-V. 11 рік, 2,2 дизель, механіка, 15 300 доларів ціна даного автомобіля на старті. Тобто таке відчуття, друзі, що вона з кожним базаром росте в ціні. Ну, машини хороші, не спорю. І порівнюючи, наприклад, Санта-Фе 10-11 року, я б все-таки собі взяв би Honda CR-V. Тому, коли мене люди питають, от, Roman, ти б купив би собі таку машину? Я сказав, я б не купив би, я б краще би купив би, наприклад, CR-V. От мені дійсно вона подобається, і візуально подобається, і технічні характеристики її подобаються, і комфорт її подобається, це не порівняючи з Санта-Фе. Тому я вам завжди у своїх відео говорю, що ми люди всі різні. Тому моя думка така, у вас є така думка. Моя задача при огляді автомобіля, я вам вже неодноразово казав, сказати всі нюанси, а ви вирішуєте, чи вам цей автомобіль підходить. Тому що як для когось підкрас це смертельно, там для когось і навіть шпаклівка десь на арці, це все там йому підходить нормально. Тому дуже є різні люди, знаєте, і куча різних думок. Я вже вам це неодноразово у своїх відео говорив. Ось дивіться, є ось такий варіант Шкода, доволі популярний автомобіль.
Це є 18 рік, Кодіак, 2 літра, 150 кінських сил, номера телефонів є. Непогані машини, скажу. І в мене от людей знайомих були такі машини по 32 тисячі доларів, він продавав їх там з пробігом 170 тисяч оригінально. Але ясно, що комплектація, все залежить від комплектації, від стану, від підкрасів, від пробіга такі автомобілі тримаються в ціні. Та і так само, як і за Тігуани, я вам говорив, що один Тігуан може стоїти 32 тисячі доларів, другий там 29. Ось дивіться, це X5, 2015 рік, 2,2 дизель, Bose, є 18 900 доларів на старті ціна даного автомобіля. Ясно, що потрібно цей автомобіль перевіряти, чи дійсно він коштує цих коштів, бо тому що я рахую, що 18 900 доларів на сьогоднішній день це є значно велика сума. І ви зрозуміли по моїх відео, аналізуєте, що нічого воно не міняється по ціні в кращу сторону. Хоча знайомі, з якими я спілкуюся, на деякі автомобілі все рівно розмитнення подешевшало на пару сотень доларів. Але знайти хороший автомобіль в Європі – це є також велика на сьогоднішній день задача. Тому при купівлі звертайте на такі нюанси. Погода в нас зараз зимна, і в принципі зараз саме, я вам говорю, це актуально, кросовери, і вони, в принципі, знаєте, якщо є попит, є пропозиція, в принципі, спрос на сьогоднішній день є, тому що зараз зима і зараз всі хочуть вищу машину, то вони от на сьогоднішній день в цей період дуже-дуже користуються своєю популярністю, і багато людей, от купляючи автомобіль, хочуть якийсь собі кросовер. Тому якось, ось дивіться, такий тігуанчик, я вам за нього казав, непогані автомобілі. Мені також вони подобаються, але от ціна машини трошки, тобто в моєму поніманні, знаєте, розумінні, будемо так говорити, я б собі лучше взяв би, наприклад, там Touareg 16 року там за 30 тисяч доларів, ніж, наприклад, там Тігуана за там 32 там, чи 18-19 року. Але скажу, така історія, що як вам це, обслуговування автомобілів, Touareg буде набагато дорожче обслуговувані, там і двигун зовсім інший, ну, а Тігуан це зовсім, ну, дивіться, от такий Тігуан дизельний, 26 900 доларів, але бачите, от фари не максимальні в даного автомобіля. Тому із-за того, знаєте, ціна такого, ну, автомобіля зовсім різна. Також ідемо далі. Ось такий є варіантик, також Кодіака, дивіться, зовсім вже в білий, білий колір, такий гарний перламутр. Бачите, вже такий оптика така класна в машині. Ну, ціна 26 500 доларів, 195 тисяч заявленого пробіга в автомобілі. Тому завжди перевіряйте цей пробіг, все рівно, якщо машина, дивіться, от другий от Тігуанчик є, от комплектація R-Line, ціна його, бачите, от 32 800 доларів за 19 рік. Тобто за 32 800 доларів ви можете купити собі, наприклад, там 16-17 року на пневмоподвісці Таурега в дуже-дуже класній крутій комплектації. Але бачите, ми всі люди різні, кому що підходить, то й той обирає. Ось такий Тігуанчик дизельний, 15 700 доларів. Ясно, що дизельний двигун, і він і дорожчий буде за бензиновий двигун.
Також Volvo з Швейцарії. Непогані машини, комфортні машини, безпечні машини. Дизельний 2,4 їхній двигун, 21 500 доларів ціна даного автомобіля. Ясно, що Volvo дорогі машини, скажу, і дорогі вони по ходовій також. Коли ви купляєте Volvo XC60, не думайте, що там ходова буде стоїти копійки. Вона дійсно там відносно дорога ходова в цій машині. Але ви зробили раз і забули. Тому якось так. Колеоси за ці я вам говорив, бачите, все залежить від комплектації машини. Також дивіться, от такий варіант Mazda CX-5. Ціна даного автомобіля за 12 рік 14 800 доларів. Є ось номер телефона. Телефонуйте до продавця, питайте, якщо потрібно вам оглянути. Телефонуйте, можемо вам оглянути, надати вам повністю весь звіт. Навіть той автомобіль, який ви побачили на ринку, записуйте номер, скидаєте мені там дані і можна оглянути. Ось такий Kia Sportage, 1,7 дизель, максимальна комплектація, 13 100 доларів, але скажу, більшість всього хочуть все-таки їх на автоматі. Ось така Ford Kuga 21 року, 28 500 доларів. Вона вже давненько, бачу, продається. Ну, таке це є машинка, знаєте, на любителя, чи хто кому як подобається, але от ціна от на сьогоднішній день його така, і вона також, знаєте, шукає свого покупця, будемо так говорити. Дивіться, який салон крутий в машині, дійсно, це ST салон непоганий. Дивіться, які фари класні. Вона мені чимось, знаєте, нагадує на Porsche, ось якось отак. Ось давайте глянемо ось таке Volvo. Це вже новіше Volvo. Воно мені подобається, дуже крута, класна комплектація, але ціна його 32 900 доларів. І от дивіться, от ви бачите, 32 900 доларів Volvo, да, і Tiguan ви бачили попередній, 32 теж з копійками. От порівнюючи, друзі, Tiguan і Volvo, я би все-таки взяв би отаке XC60 Volvo. Хоча є ваговод, я вам взагалі казав, але от я би все-таки, порівняючи Tiguan і Volvo XC60, я все-таки взяв би цей новіший, це дуже симпатична морда, будемо так казати, рішотка в машині. Тобто ось такий туксанчик також є, 7900 доларів машинка, ходова машина, вам скажу. Ось такий Hyundai є також. Ціна даного автомобіля 22 900 доларів на старті, 218 тисяч заявленого пробігу автомобіля. Машини користуються своєю популярністю, оглядали їх, ясно, що їх там не десятками на ринку, але в принципі, дивіться, і дуже зараз багато, от бачите, мішеліновська хороша зимова резина, і зараз багато вже людей, я вам скажу, перезулися. Ось такі ASX є Mitsubishi 11 рік, вони як є передні приводи, бачите, це передні приводи, так і є повний привід. Якщо цікавить, доволі непоганий такий автомобіль собі для міста, навіть такий кросовичок собі. Можна також обирати до покупки.
Непоганий варіант, якщо і дизельні двигуни ці їхні непогані. Ясно, що потрібно вчасне адекватне обслуговування автомобіля і, в принципі, автомобіль буде ходити в збереженому стані, охайний салон, оригінальне шкіряне кермо, електропакет повний автомобіля, клімат-контроль автомобіля є. Такий, знаєте, вживу колір синій, такий, знаєте, ну, гарненький колір в неї, я скажу, мені він подобається. Дивіться, яка хороша зимова резина в машині, титанчики. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, також телефонуйте до продавця. Ось дивіться, є ось така Honda CR-V, це є вже новіша Honda CR-V, ну мені більш старіша подобається. Це є 13 рік, не фарбована, 224 заявленого пробіга, є номер телефона, тому, якщо цікавить, записуйте, телефонуйте. І, в принципі, як я вам вже завжди говорив, обов'язково перевіряйте авто перед покупкою, беріть своїх знайомих, родичів, тому що дійсно це є на сьогоднішній день немалі кошти. І повірте мені, там я не кажу там наймати мене там, ну, там, для огляду, але от є багато моїх, не то що конкурентів, а колег, будемо так говорити, які також можуть оглянути, тому я не кажу, щоб ви у мене замовляли огляд, а можете замовляти огляд колег, але ясно, що потрібно перевірених людей замовляти, тому що дуже багато є псевдо таких, знаєте, шахраїв, будемо так говорити. Така CX-5, 15 рік, 19 600 доларів машина, машина в непоганій комплектації, білий перламутр. Хороша Mazda, да, в хорошій комплектації, коштує, трохи грошей коштує. Ось такий варіант Captiva Chevrolet, 12 500 доларів на старті такий автомобіль, якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Ясно, що по ціні, в принципі, ну, людина це ось, дивіться, F15X, всіма улюблений. Ціна даного автомобіля 30 тисяч доларів, це є 14 рік, семимісний дизель. Непогані машини, але потребують обслуговування і дуже при покупці такого автомобіля дуже детально треба його оглядати. Таурежики, за таурежики я вам вже казав, це є старіший таурежик, але 13 рік. Тому 25,7 на старті ціна даного автомобіля, тому якщо цікавить, набирайте продавця. Тому завжди моя порада: перевіряйте авто перед покупкою. Дякую, що ви підписані на мій канал, що дивитесь мої відео. Що і ті, які не підписані, прохання поставити лайк, вподобайку, підписатися, щоб ви були завжди в курсі нових відео, будемо виставляти. І також будемо для вас старатися зніматись контент адекватний. Тому дякую, дорогі мої підписники і глядачі каналу «Шкода, що не VAG», що ви зі мною. Обов'язково ставте лайк, підписочка. Бажаю вам перемоги, удачі нам, всім мирного неба, щоб всі ваші мрії збувалися і щоб ви завжди купляли адекватні автомобілі, щоб вам завжди везло. Всім пока.